Фирма. Фирма Венников Ильдар.
Volkswagen Amarok, Ford Transit. Специфіка їхнього обслуговування потребує.
Тут є пневматичні заторможувачі. Виставляємо необхідний нам розмір. Так само часто буває.
Перед нами стало гостро питання щодо технічного забезпечення даних транспортних засобів з метою постійної їх підтримки в постійній бойовій готовності. На жаль, довгі роки під час розвитку прикордонного відомства це питання було другорядним, і нам від Радянського ще Союзу залишились такі майстерні, як на базі МТОТ, які вам були представлені для того, щоб ви могли зробити відмінність тих сучасних транспортних засобів ремонту та обслуговування, які ми створили, і ті, які нам залишились, скажімо так, від радянських часів. В зв'язку з тим, що наші прикордонні підрозділи забезпечені новітньою технікою, а також виконують задачі в автономному режимі поза пунктами постійної дислокації, в тому числі і під час виконання завдань у зоні антитерористичної операції, значить, ми на базі існуючих автомобілів, тих, які ми отримали по лінії міжнародної технічної допомоги, за допомогою волонтерів створили майстерні, рухомі майстерні технічного обслуговування, які на сьогоднішній день виконують ті задачі, які ми визначали, скажімо так, в технічному завданні для цих майстерень. Це повноцінне автономне виконання завдань з технічного обслуговування, проведення відповідних ремонтів на готових агрегатах, а також ті чи інші різнорідні технічні завдання, які є необхідними для підрозділів прикордонної служби.
А скільки все це обійшлося? Скільки взагалі коштує одна така наповнена мобільна майстерня?
В середньому дані автомобілі, які нам прийшли, вони прийшли нам в минулому році, вже в нас таких 10 автомобілів, вони безпосередньо застосовуються в органах охорони кордону, на сьогоднішній день виконують задачу. Базова вартість такого автомобіля 5,5 мільйонів гривень, все остальне начинка за рахунок волонтерської допомоги.
І скільки начинка?
Десь в пределах 250 тисяч гривень. Значить, ми їх безпосередньо прописали в технічному завданні.
Заступник коменданта, начальник відділу технічного забезпечення, підполковник Гончар Олег Вікторович. Даний автомобіль призначений для проведення технічних обслуговування, також поточних ремонтів у польових умовах. Його особливість заключається в тому, що він спеціально скомпонований для того, щоб проводити обслуговування і ремонт новітніх зразків техніки, такі як КрАЗ Кугуар, Ford Transit, Volkswagen Amarok, Volkswagen Transporter. Це дозволяється завдяки наявності необхідного обладнання, яке входить в склад даного автомобіля. Також даний автомобіль може здійснювати евакуацію пошкодженої техніки. Він обладнаний потужною лебідкою, яка має тягове зусилля понад 25 тонн, що дозволяє витягувати навіть важку техніку. Також ззаду він обладнаний тягово-зчіпним пристроєм, що дозволяє евакувати техніку методом часткового навантаження, як легку, таку як там Volkswagen Amarok, включаючи до БТР. На автомобілі є маніпулятор кран з вантажопідйомністю 1700 кг, що дозволяє з легкістю проводити роботи по демонтажу важких вузлів та агрегатів на техніці. Обладнання дозволяє розвернути понад 6 спеціалізованих постів, такі як пост автомийника, пост зварювальника, пост кузовних робіт, пост діагностування. Також в комплект даного автомобіля входить пневмокаркасна палатка, яка дозволяє проводити обслуговування і ремонт навіть за поганої погоди.